Заробітки на Януковичі, розкішне Межигір'я залишилося без свого боязкого хазяїна 1,5 року тому, але територія маєтку президента-втікача, як і раніше, доглянута і охайна. Журналісти ТСН порахували новий бюджет маєтку Януковича, тож про користь від Межигір'я Дмитро Святненко.
Поїздка до Межигір'я починається в центрі столиці на Майдані Незалежності. Тут вишикувалось кілька новеньких мікроавтобусів «Рено». Гучно шукають екскурсантів. Близькість меморіалу Небесної Сотні підприємців не бентежить.
Желающие посетить Межигорье, подходим.
Вартість мандрівки 150 гривень. Ціна включає і проїзд, і вхід на територію. Крім звичної програми, водій обіцяє ще й в лазню Януковича завести.
150 гривен, 2,5 часа. Рыб покормить, блядь, в сауну сходить.
Ми зекономили і поїхали до Межигір'я власною машиною. На вході за парковку гроші не беруть. Тут же пропонують узяти велосипед на прокат. Між іншим, власники двоколісних згадують невдалі спроби конкурентів відібрати у них бізнес.
Уже сюди і свободівці приїжджали з автоматами, і всі, вибачте за вираження, отак от на КП були послані і поїхали обратно додому.
На касі плачу 50 гривень за вхід і питаю, на що йдуть ці кошти. Кажуть, на утримання території, допомогу бійцям АТО і зарплату персоналу.
Это вот этот персонал, который у него был, те же остались?
Всередині краса, газони підстрижені, доріжки прибрані. За перші півгодини прогулянки ми нарахували кілька десятків садівників.
Хоть сейчас зарплату платят эти?
Платять, ну трошки менше. Нічого, терпімо, жити можна. Ну, Януковичем ми скільки? Ставка у нас була 3600,
А сейчас меньше, да?
а зараз менше, зараз три ставка.
На території з'явилися так звані мафи. Більшість розмістилася в альтанках. Оренда коштує бізнесменам 5 тисяч гривень за тиждень роботи. Ціни всередині столичні. Власник шашличної закликає купувати свій продукт, бо він виготовлений на мангалі самого Віктора Федоровича.
Жарим мясо, рыбу, там баранов закидали, лепешки делаем.
На території діє кілька музеїв. За вхід треба платити окремо. Найдорожчий вхід до Хонки, за неї беруть 200 гривень. Музей алкоголю і кінологічний центр всього по 20 гривень, ретроавтомобілів – 30. Загалом день перебування у Межигір'ї з відвідуванням усіх музеїв обійдеться в 320 гривень на людину. Комендант Межигір'я Денис Тарахкотелик каже, резиденція Януковича може заробляти сама на себе.
І ми зараз збираємо в районі там 2,5 мільйонів гривень. 2 мільйонів. Да, але це вже перший місяць, от, да, травень. Що я можу констатувати, що ми зібрали там більше 2,5 даже мільйонів гривень. І от це другий місяць у нас, що у нас є, ну, є, так само буде як мінімум десь 2,5 мільйона гривень. А до цього у нас таких не було. Самі кращі в тому році місяці це було 1 250 000.
Витрачають зароблене економно, податків не платять, проте частина заробленого йде на допомогу бійцям АТО.
Основні статті розходу.
650-700 тисяч гривень зарплати вже, навіть може вже і більше, бо ми людей добрали, у нас 200 працівників. 150 тисяч гривень бензин і ще десь приблизно 120 тисяч гривень на харчування людей.
Дмитро Святненко, Юрій Розумнюк, ТСН 1+1.